Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Перенесемося на Дніпропетровщину. Катерина Немченко, депутатка Дніпропетровської облради, з нами на зв'язку. Катерино, вітаємо. Якою була ніч, яким є ранок і які наслідки вчорашнього обстрілу Дніпропетровської області?
Так, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Ну, сьогоднішня ніч, порівнюючи з минулою, пройшла у нас більш-менш спокійно. В нас обстріляно сьогодні саме вночі тільки Марганець Нікопольського району. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає з людей, ну, але пошкоджено багатоповерхівки та авто. Ну, там же це, як зазвичай, просто артилерія та гради, тому тут вже, на жаль, ніхто не дивується. А якщо казати про вчорашню ніч та взагалі важку добу для нашої області, то такий масований ракетний удар на нашу область, ну, вони були, але це також один з найщільніших, які були, тому що дійсно по трьох населених пунктах, по трьох районах області, ну, це просто щось дуже цікаве, чого так активізувалися, навіть важко сказати. Зараз тривають наслідки, ліквідація наслідків вже в комунальному плані і, звісно, триває лікування постраждалих, саме поранених. У поранених, якщо казати, ну, що про Криворіжський район, що про Новомосковський вчорашній, якщо казати про постраждалих, то це стан середньої тяжкості зараз, це загалом уламкові ураження, це скло або інші моменти, які потрапили через вибухову хвилю або сам обстріл до людей. Ну, і якщо казати про комунальні моменти, то в людей, яких повибивало там шибки, вікно, вікна і таке, то комунальники і волонтери допомагають самостійно поки що зараз е, оперативно залагодити ці моменти. Ну, а людей, які більш важкі наслідки по квартирах, то їх, звісно, переселяють та приймають заявки на матеріальну допомогу та, ну, виплати від місцевих бюджетів.
Пані Катерино, а яка погода зараз на Дніпропетровщині?
Так, це ще одне болюче питання, ну, не тільки нашої області, але також погода спричиняє свої наслідки. Погода зараз, в принципі, така ж, як і вчора, тому негода, холод, мороз і дійсно транспортний колапс. Це якщо казати саме про місто Дніпро, але якщо казати про область, то, на жаль, на зараз більше трьохсот п'ятдесяти населених пунктів області ще перебувають без світла.
Ліквідація цих наслідків саме негоди вже вона триває, комунальники працюють просто постійно, але ну, суто технічно ще не все можливо полагодити, тому що лінії електропередач реально дуже пошкоджені. І ну, дуже сподіваємося, що вже станом сьогодні на вечір цей відсоток населених пунктів значно зменшиться.
А які новини з Кривого Рогу?
Щодо вчорашніх обстрілів?
Так, так.
Так, так.
А, ну, так, в принципі, як я і зазначила, там тут така ситуація, що е, вчора і е, Дніпропетровськ, Дніпропетровський район, і Криворіжський, і Новомосковський, їх, в принципі, по моментах ліквідації наслідків можна навіть об'єднати, тому що, ну, воно плюс-мінус ситуація десь схожа. Якщо саме про Криворіжський, то торговий центр, який саме в Кривому Розі, знаєте, така прям паралель можна провести буквально скільки там декілька днів тому, ну десь тиждень тому, та, був торговий, торгівельний центр такий самий майже в Дніпрі, і тут вже і в Кривому Розі. Вони ніби ціляться вже і по торгових центрах, не знаю, чи випадково чи це чи ні, але е, в торгівельному центрі, е, в принципі, також менше постраждалих, ніж в приватному секторі та, ну, житловому секторі. Постраждалі на лікуванні, там стан середньої тяжкості, ну а в Лозуватій, на превеликий жаль, жінка все ж таки загинула. І там по комунальних наслідках трошки менше, ніж в Кривому Розі, але на по жертвах болючіші наслідки через загиблу.
Які настрої в людей? Чи помічаєте, що є якийсь відтік, можливо, жителів з Дніпропетровської області, які приймають рішення переїхати кудись, де спокійніше?
Ну, за останні ці обстріли я б не сказала, тому що, ну, відверто кажучи, люди, які, знаєте, мають можливість на новорічні свята, от поки були новорічні свята, деякі дійсно виїжджали до, ну, більше, напевно, західних районів України, областей, точніше. Ну, але це не пов'язано, напевно, з обстрілами, це просто така більш традиційна в когось історія. Ну, але дійсно настрої є такі, що ну, в деяких людей є постійно такі настрої, що ой-ой-ой, треба виїжджати, треба там переїжджати, переміщатися. Ну, але загалом населення просто чекає нашої перемоги та активно щось робить для цього. Тому, ну, не можна сказати, що всі там вже дуже сильно хочуть кудись поїхати, тому що, ну, це наш дім. Дніпропетровська область, вона дуже велика, місто Дніпро дуже велика, ті ж самі внутрішньо переміщені особи. Я думаю, що в нас немає іншої іншого варіанту, як просто чекати нашої перемоги та робити для неї все.
Е, але крім того, що є люди, які е, роблять для перемоги все і чекають так само на неї, то є люди, які роблять все для того, щоб Україна програла, е, і роблять все для цього. Е, до прикладу, посадовець Укрзалізниці в Дніпрі шпигував за військовими ешелонами Збройних сил України. Ну, більше вже цього не робить, тому що його затримали. Що, що, що про цю історію можете розказати детальніше?
Да, на превеликий жаль, і такі люди також є, не тільки в нашій області, на жаль. Ну, по цій історії мало поки що можна сказати, крім того, що внутрішні, ну, ес бе у та, в принципі, внутрішні органи повідомляли в новинах та в публічній площині. Особисто я з цією історією там, ну, не дуже, я в ній участь не беру в розслідуванні, але те, що можна зазначити, що дійсно є такі, просто жахливо, що е, відсоток людей, які там коригувальники, сепаратисти, якісь просто ждуни, вони існують, а, але жахливо е, саме в цій ситуації, що ця людина не просто там якийсь пенсіонер або там незадоволена життям там жінка, яка чекає щось е, неукраїнське, а це дійсно посадова особа, яка, ну, могла нанести, ну, вочевидь, дуже великий, дуже велику шкоду своєю цією інформацією. Тому, ну, мені здається, що по таких моментах це взагалі ненормально, але це питання не до саме області, це вже питання, ну, до, напевно, центрального рівню кожної такої компанії, як Укрзалізниця, щоб просто працівники перевіряли, перевіряли ще щільніше на такі моменти. Але це насправді дуже важко виявити, тому що якщо по опитуваннях людина, ну, вона точно не буде казати, що вона сепаратист, і це можна виявити тільки ось по таких підозрілих діях.
А, ну, справді, хотілося б, щоб таких людей виявляли до того, як вони зливатимуть інформацію, і до того, і, і відповідно не ставатимуться обстріли. Вчора хтось з наших глядачів, коли стало відомо про обстріл Новомосковська, сказав: «Боже, ну що ж за назва, коли вже поміняють її?» Сподіваюся, що, звичайно, що шкода, що обстрілюють, але сподіваюся, що мешканці цього міста якось подумають над тим, що варто було би змінити назву. Знаю, що в Новомосковську виробляють кастрюлі емальовані, <laughs> які е, потім продають у всій Україні, і не тільки в Україні, але й за кордоном. Ну, але краще було би, щоб вже змінили ту назву, бо якось так ніби кастрюлі українські, а місто Новомосковськ.
Е, ну, я не думаю, що ця зміна назви якось зупинить від обстріли російські.
Вона, звичайно, не зупинить, ну, але принаймні, принаймні не буде на нас тут якогось московського сліду.
Угу. Що ж, панове, дякуємо пані Катерині.
Ново чи старо.